Які ще автомобілі, з якими пошкодженнями я дуже сильно не рекомендую брати? Ну, звісно, що це Water Flood, тобто утоплені автомобілі. Автомобілі ще, які були утоплені, особливо биті, то це взагалі джекпот. Коли цей автомобіль приїжджає, він взагалі повністю уходить на смітник. Він викидається, тому що розібрати ти нічого з нього не зможеш, а з електроніки нічого також не продаси. Ну і побита кузовня, нікуди її не продаси. Купуючи утоплений автомобіль, в принципі, можна виграти. І є багато людей, хто, в принципі, виграв у цю лотерею. Відсоток виграшу складає приблизно 20-25%. Але якщо ви, купивши собі утоплений автомобіль, не попадете в цю категорію людей, що складають 20-25%, ви також цей автомобіль, скоріш всього, або розберете, або викинете на смітник, в залежності від ступеня пошкодження утопленням.